Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі Mnews Agency. В цьому відео розберемо з вами звіти Google Analytics 4 версії. Розберемо як шаблонні звіти, так і кастомізовані, для того, щоб ви могли аналізувати ваш трафік та приймати вірні рішення для оптимізації ваших джерел трафіку на сайті. Для початку давайте перейдемо з вами в розділ «Звіти» та оглянемо короткий звіт по нашому проєкту, який нам надає сама Google Analytics 4 версії. Тут ми можемо бачити кількість користувачів, звідки вони приходять, який обсяг доходу вони нам приносять, середній час взаємодії, з яких джерел вони приходять, які сторінки переглядають, статистику в розрізі тижнів та багато іншого. Але якщо вам не підходить даний оглядовий звіт, ви можете його коригувати. Для цього потрібно справа вверху натиснути кнопочку зміни звіту та видалити або додати свою якусь карточку, на основі якої ви зможете приймати ті чи інші рішення, чи яка вам цікава для перегляду в швидкому доступі. Для цього потрібно тут натиснути кнопочку «Додати карточку» і додати те, що вам потрібно. Ну, давайте, наприклад, додамо таку карточку. Після того, як ви її додали, вона з'явиться у вас внизу та можете натиснути «Зберегти» в поточному звіті. І ця карточка у нас з'явиться внизу сторінки. Ось вона. Так ви можете повністю кастомізувати даний короткий звіт. Тепер давайте перейдемо до наступної вкладки. Натискаємо назад і переходимо в вкладку у режимі реального часу. На цій вкладці ми можемо бачити, як ведуть нас наші користувачі зараз. Тобто, які події вони роблять, які аудиторії зараз у нас знаходяться на сайті, точніше користувачі, яких аудиторій вони знаходяться на сайті, з яких джерел у нас користувачі і з яких регіонів вони зараз знаходяться. Це ми можемо бачити навіть на карті зараз, з яких міст у нас користувачі. Також ми тут можемо переглянути, які події робить довільний користувач у нас зараз на сайті. Для цього ми можемо натиснути «Відкрити короткий огляд користувача». І на цій вкладці ми побачимо, які події у нас робить цей користувач. Ну, в цьому прикладі ми бачимо, що у нас користувач дивився товар на сайті.
Він дивився товар на сайті, ми можемо подивитися ID сесії, яка в нього, на якій сторінці він був, з якого він джерела прийшов і тому подібне. Так, наступне переходимо до вже основної вкладки, це джерела нашого трафіку. І переходимо в огляд джерел трафіку. На цій вкладці ми можемо бачити оглядовий звіт по джерелам нашого трафіку. Тут ми можемо бачити кількість користувачів, кількість нових користувачів, також з яких джерел трафіку вони до нас приходили і загальну цінність в динаміці, яку вони нам принесли. Цю оглядову карточку ми також можемо змінити. Для цього потрібно натиснути «Змінити звіт» та додати або видалити карточку, яку ми б хотіли бачити на цьому оглядовому звіті. Давайте додамо з вами карточку по тим товарам, які в нас частіше всього купуються. Додаємо карточку, натискаємо «Зберегти», «Зберегти» в поточному звіті і переходимо назад на карточку. Ми бачимо, що у нас в звіт додалася карточка по покупкам в інтернет-магазині, а саме карточка по товарам, які частіше всього у нас купувалися за вибраний проміжок часу, який ми вибираємо вверху сторінки. Також ми можемо швидко перейти на цей звіт та подивитися більш розширену статистику. Наступна вкладка, яка нас цікавить, це конверсії користувачів. Тут хотілося б відмітити те, що в українській версії коректно називається цей розділ, але хто використовує російську версію Google Analytics 4, то тут буде написано джерела трафіку, тобто источники трафіка. Це не зовсім коректний переклад з англійської, тому ви розумієте, що цей звіт – це звіт по користувачам та джерелам трафіка, звідки вони до нас приходили. Тому в українській версії це переклад коректний. Що ми можемо бачити на цьому звіті? Ми можемо бачити джерела трафіку, звідки до нас приходили користувачі, кількість нових користувачів, сеанси, події, кількість подій, які вони зробили на сайті, конверсії, загальний дохід та й багато іншого. Конверсії ми можемо тут фільтрувати, якщо в нас не одна конверсія, тобто виводити тільки ту конверсію, яка нас цікавить зараз. І точно Відповідно, так ми можемо коригувати і події, які нас цікавлять. Ну, наприклад, давайте подію, скільки користувачів переглянуло в нас корзину. Ну, наприклад, у нас корзину переглянуло в загальному це 40 користувачів, точніше 40 подій таких у нас було. І найбільше всього це було з Paid Search, тобто з платного трафіка у нас було. За замовчуванням у нас виведена група каналів трафіку, це як групує наш трафік сама Google Analytics 4 версії, але ми можемо вивести її більш звичне для нас, якщо проводити аналогію з Google Analytics Universal. Це джерело або засіб, пов'язаний з першим залученням користувача. І коли ми це виберемо, і ми побачимо звичні для нас Google/CPC, Facebook Referral, там Facebook CPC, це більш звичний для нашого розуміння джерела трафіку, який ми можемо використовувати. Також хочу звернути увагу на те, що звіт саме по користувачам, тобто з якого першого джерела він до нас зайшов на сайт. Так, наступний звіт, який ми будемо з вами розглядати, це звіт залучення трафіку. Ми переходимо в цю вкладку і бачимо звіт уже подібний до того, який ми тільки що переглядали, але на основі сеансів наших користувачів. Тобто, з якого джерела трафіку був відповідний сеанс нашого користувача, і на основі цього побудовані графіки та наша таблиця. Тут аналогічно тому звітові, який ми тільки що переглядали, можна коригувати, які показники ми хочемо бачити. Метрики також майже ті самі виводяться, це користувачі, але звертаю увагу, там нові користувачі, а тут користувачі. Сеанси, сеанси з взаємодією, кількість подій, кількість конверсій, загальний дохід, тільки вже в розрізі сеансів наших користувачів. Цей звіт можна аналізувати паралельно з звітом Google Analytics Universal. Дані будуть плюс-мінус однакові, але, знову ж, не завжди. Наступний звіт, який ми розглянемо, це буде взаємодія наших користувачів. Переходимо в огляд і вже стандартно ми бачимо перед собою зведений звіт по взаємодії наших користувачів. Тобто середній час взаємодії з сайтом, середня кількість сеансів на користувача з взаємодією, які сторінки вони переглядали, ну, тобто такий оглядовий дашборд по взаємодії наших користувачів. Ми можемо його підкоригувати під свої потреби, як і по аналогії з іншими нашими дашбордами, додати якісь карточки, вилучити ті, що нам не потрібні, і зберегти вже такий дашборд, який буде влаштовувати нас. Давайте пробіжимося по вкладкам. Вкладка «Події». Ця вкладка, ми на ній можемо бачити всі події, які виконують наші користувачі, тобто тут перегляд сторінок, перегляд товарів, клік по товару і тому подібне. Кількість цих подій, скільки користувачів ці події виконували, тобто відповідно подію, скільки користувачів виконало, кількість подій середню на користувача і дохід від цих подій. Але дохід в нас буде лише від нашої покупки. Наступна вкладка – це конверсії. Тут ми можемо бачити те, які в нас відмічені конверсії, їхню кількість, кількість користувачів, які виконали цю конверсію, та дохід від цих подій, якщо він налаштований. В нашому випадку в конверсії тільки покупка, у вас може бути їх більше, в залежності від того, як ви налаштували передачу своїх даних. Наступна вкладка – це сторінки та екрани. На цій вкладці ми можемо переглядати те, які сторінки і в якій кількості переглядають наші користувачі, чи роблять вони конверсії на цих сторінках, чи роблять вони якісь події на цих сторінках і тому подібне. Тут ми можемо відображати як назву сторінки, шлях до цієї сторінки та клас її, назву сторінки та екрану і групу вмісту. Групу вмісту, якщо воно налаштовано, то також будуть відображатись тут. Наприклад, це сторінки категорій товарів, сторінки товарів. Можна налаштувати різні групи в залежності від того, як ви хочете це аналізувати. Налаштовується це за допомогою додавання відповідного коду на сайти або через Google Tag Manager. Наступна вкладка, яку ми розглянемо, це монетизація. Напевно, одна із основних вкладок, тому що тут ми можемо бачити, як наші користувачі купують наші товари. Знову ж переходимо на вкладку «Огляд», можемо побачити зведену статистику по електронній торгівлі, тобто які товари купують наші користувачі, які розділи вони переглядають, дохід від того чи іншого товару. Цю вкладку ми можемо налаштувати під себе і переглядати тільки ті дані, які ми хочемо швидко промоніторити. Наступна вкладка — це покупки в інтернет-магазині. Покупки в інтернет-магазині — це вкладка в розрізі наших товарів. Як переглядають, скільки додавали в корзину, яку кількість купували товару, скільки цих покупок було. В розрізі назви товарів можна вивести ідентифікатор товара, можна вивести в розрізі категорії товару і побачити, як купували і в якій кількості наші товари користувачі. Також відмічу, що коли ви коригуєте, які графіки ви хочете бачити, точніше яку таблицю по назві товару чи по категорії, то у вас коректуються і графіки вверху сторінки. Тобто ви можете бачити графік, наприклад, зараз в розрізі товарів, як вони купувалися. А якщо ми тут виберемо категорію товару, то графік переробиться, і також ми будемо бачити графік в розрізі тих категорій, в яких були покупки в нашому інтернет-магазині. Наступні вкладки — це покупки додатку та оголошення для виконавців. Якщо у вас це все налаштовано, то ви також можете подивитися статистику. Покупки в додатку, якщо ви налаштували аналітику вашого додатку при наявності, оголошення для видавця — це оголошення, які у вас є на сайті. Ви можете тут подивитися, в якому блоці вони у вас відображаються, скільки показів, скільки у вас було кліків по цим оголошенням. Тобто це можна все дивитися, якщо воно налаштовано додатково і передається статистика в Google Аналітику. Розділ користувач, все аналогічно Universal Analytics. Можете подивитись демографічні дані, тобто вік, мова, стать, інтереси ваших користувачів, з яких країн вони переходять. Це аналізується аналогічно Universal Analytics, тому не будемо зупинятися на цьому. По технології така сама ж історія, тобто ми можемо бачити, з яких пристроїв до нас переходять користувачі, і з яких там екранів, все аналогічно Universal Analytics. Тому перейдемо до кастомних звітів. Для того, щоб побудувати свій власний звіт, необхідно перейти в вкладку Огляд та натиснути Нове дослідження.
На цій вкладці ви вже самі зможете робити <clears throat> власні звіти та переглядати дані Google Analytics вже під тим кутом, яким ви б хотіли це бачити. Є декілька методів, якими ви можете це аналізувати. В залежності від методу Google буде вам сам пропонувати параметри та показники, які потрібно додати, та виводити їх сюди на таблицю. Я пропоную зараз створити воронку продажів, тому як в Google Analytics 4 за замовчуванням її немає. Тому давайте її створимо і на цьому прикладі попробуємо розібратися з тим, як же будувати кастомні звіти. Для цього нам потрібно вибрати дослідження послідовності конверсії та вибрати кроки, які ми хочемо дослідити. Нажимаємо тут і вибираємо. Перший крок у нас буде це перегляди наших сторінок. Вибираємо подію Page View і тут перегляд сторінок. Кроки ви можете підписувати те, як ви рахуєте потрібним. Це буде відображатися в нашій воронці продажів. Перегляд сторінок. Наступний крок. Давайте додамо перегляд товарів. Тобто скільки разів переглянули наші товари. Наступний крок це скільки товарів додали в корзину, в кошик. Наступний, скільки після цього подивились нашу корзину, View Cart, переглянули кошик. Потім перейшли до оплати, Begin Checkout. Ну і останній крок це виконали саму покупку. Вибираємо Event і пишемо покупка. Все, таких користувачів у нас 6, які виконали повністю всю нашу воронку. Ставимо застосувати і бачимо перед собою воронку продажів нашу. Перше, скільки сторінок всього переглянули, переглянули скільки товарів, скільки користувачів додало в кошик, переглянули кошик, перейшли потім до оплати і скільки виконали Скільки користувачів виконало покупку. Також ми тут можемо бачити коефіцієнт завершень, тобто скільки користувачів перейшли від першого кроку до другого, від другого до третього і так далі до покупки. Можемо бачити, скільки користувачів не завершили цей крок, тобто не перейшли до наступного, тобто абсолютне значення, тобто це різниця між користувачами першого кроку та наступного, ну, другого. Тобто у нас перші вийшли з сайту після першого кроку 503 користувача, після того, як переглянули товари, вийшло 13 156 користувачів, тобто 13 156 користувачів просто переглянули товар, але не додали його в кошик. І так далі до того, як виконали покупку. Також ці показники в нас переведені в відсоткових значеннях, тобто який відсоток користувачів, які не перейшов до наступного кроку. На цьому я хочу завершити це відео. Якщо вам сподобалось відео, натискайте лайк, також підписуйтесь на канал Mnews Agency для того, щоб не пропускати подібні або інші корисні вам відео. Всім пока!